Всім привіт! З вами я, Маруся ТВ. Сьогодні ми граємо в гру "Знищити башню".
Тут можна вибрати любий рівень. Зараз. Ось любий рівень. Я не хочу класичний, не хочу хардкор, я хочу хаос.
Мені дуже це подобається. Хаос. Давай. Так. Я хочу ось це. Ось це. Ось цю от башню. Вона дуже крута.
Подивіться, просто яка вона висока буде.
До речі, скажіть, у мене гарний скін.
Я це знімаю в останній день, в предостанній день літа. І, до речі, скоро ви мене побачите в іншому скіну. Бо мені мама розрішить на 1 вересня змінити скін. І я буду по-іншому виглядати. Мені подобається цей як паркурчик. Він такий прикольний навіть. О, ліфт міцність загубив. А це ж як вони там тепер без ліфта будуть? Я, до речі, не хочу кидати предмети, я хочу виживати. Скільки пети коштують? У мене є shark. А скільки самий дорогий? Інопланетянин за 20к, 20 тисяч. У мене зараз ось цей от. Ні, ну, миленький. Що в мене shark и? Це за 5 тисяч прикольний. Так, зараз у мене ось цей. Дракон. Я дуже хочу, щоб ось це перемогло було. Давай, давай. Я хочу за ось цю карту. Давайте, тільки ось цю. Так. А де ліфт? А де ліфт? Чекайте, ми без ліфту? Ой-ой-ой, а як же ж так без ліфту?
Вже вбивають. Йой! Йой! Господи! Капець!
Треба швидше вниз, а швидше. Яй, зверху кидають. А, тут! Тут кидають. Я хочу нижче. Ще нижче. Ой-ой-ой-ой-ой. Це жах. Ні, ні, будь ласка. Please, no. Please, будь ласка. Ні. А! Не треба, please. Тоді краще вже під драбину стати. Чи та сюди. Отут тут є проєм. А! Ні-ні-ні-ні. Краще подалі.
Блін, блін, блін. Це ж капець, це безвигідний варіант. І для тих, хто на нижньому поверху, і для тих, хто зверху трішки. Бо все одно, якщо нижній поверх повалиться, і всі, хто тут вб'ють, і всі, хто там попадуть вниз.
Давай. Ні. Невже я зараз виграю? Головне не накаркать, бо програю. Я ледь не вмерла. Ні, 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 будь ласка, не треба. Фу.
Єй, виграла!
Хочу ось це, ось це, ось це, будь ласка. Це штаб-квартира Мега Roblox. Я тут і хочу бути, але мені треба прямо в укриття ще й зайти. А ви знали, що тут, до речі, є укриття, де можна на комп'ютері щось друкувати? Невже я знову? А! З двох областей! Зразу з двох сторон! Що происходит? Я нічого не розумію. Ого, яка велика драбина. А як вам? Ай-яй-яй. Ні, ну реально, це ж такий обстріл, блін. Це ж як мені на таке попасти? Там камінь, там камінюка. Ні-не, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Мене зараз вб'ють, да? Ой, ой, а тут обстріл. Тут обстріл. Де Захур? Де він там? Де кидає? Капець! Це жах. Хоча б в укриття зайти.
Ну, давайте реально в укриття.
Зараз Захур мене вб'є, да? Ого, це він. Ну все, зверху. У нас почти Roblox вежі нема. Ні, вже не було майже. Що тут у нас? Яка башня? О, ліфт! Ух ти, ух ти, ух ти, яка велика вежа! Клас!
А ліфт?
А ліфту нема, да? Я хочу на самий нижній поверх. Там буде для мене більше шансів на перемогу. Пацан, що ти мішаєш? Ну що ти заважаєш? Ти що?
А! Я злякалась, капець.
Я ледь серце не втратила, у мене навіть приступу не було. Вони так різко там з'явились, ці два хлопці. Так, давай. Ми виграли. Ну чому? Я вже хотіла сказати нарешті ліфт, а нема ліфта. Чого? О, тралалера зараз кидаю.
Нічого, реально краще вже ось так. Ой. Блін, а я вмерла.
Trallallero, trallallà.
Я дивіться. Оце мені ось цей пацан запрос в друзі кинув. Походу, да.
Скажіть, пет гарний. Жаль, він постійно позаду тебе і не можна його побачити.
Я дуже милий, скажіть. Це дракончик. Позитивний такий миленький.
Так, а я щось забула голосувати. Да, давайте за оцей дім жахів.
Хижина з привидами, я так переведу.
Давайте на цю хижину. Я хочу. Ого, 30 людей за неї проголосувало. Крутяк. Ай. Я хочу вийти звідси. Чого тут так багато усього?
О, все. Вихід. Ах ти. Це хтось скін собі вибрав. Відчиняю.
Чого Іщенка хоче всі двері закрити? Давайте вийдемо. Вау, який гарний дім. А зараз його чізбургером вб'ють. Ого. Чізбургер. Чи чізбургер. Тільки не вбийте! А це вже що таке? Ай, чуть-чуть рейнс. Та блін, ну чому ж так? Ну,
Я вважаю, що поки в нас перерва і поки я жду, коли почнеться наступний раунд, я думаю, можна закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всі бувайте!